Один приятель питає іншого: ти на велосипеді катаєшся? Ні. Чому? Чому, чому? Тверезий боюся, а п'яний падаю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Проходить всесвітня виставка зброї і техніки. На стенді США представлені кулемети, автомати і так далі. Величезними літерами напис «Наша зброя найкраща на землі». На стенді Німеччини теж повно всяких збройних новинок, величезними літерами напис «Наша зброя найкраща у всесвіті». І на кожному стенді приблизно такі ж гасла. Стенд Ізраїлю – маленький напис «Наша зброя найкраща в цій залі». У начальника в'язниці ювілей. «Я тут господарюю вже двадцять п'ять років», – звертається він до ув'язнених. «Думаю, ми повинні відсвяткувати цю круглу дату. Які будуть пропозиції?» «А чи не влаштувати нам день відкритих дверей?» – відгукується хтось із натовпу. Сидять у барі звірі. Раптом заєць відкриває двері з ноги, підходить до лева і каже: «Ану, патлатий, ходімо, вийдемо». Пішли. Через деякий час лев повертається весь у крові з подряпаною мордою. Здивовані звірі запитують: «Ну що? Та хто ж знав, що він по агрусу побіжить?» Їде по шосе хлопець на своєму автомобілі з дівчиною і другом. Причому витискає з машини все, що можливо, ризиковано всіх обганяє, ризикує на всю катушку. Зрештою, дівчина не витримує і просить: «Слухай, або їдь повільніше, або зупини, я вийду». «Та не бійся, мене береже янгол-охоронець». «Усе одно, зупини». Хлопець зупиняє, дівчина виходить, і він у тій самій манері продовжує свою дорогу із другом. У друга скінчилося терпіння, і він просить зупинити, щоб теж вийти. «Ну що ти боїшся? Мене береже янгол-охоронець». «Ось нехай він тебе і береже, а я вийду». Друг виходить, і далі хлопець мчить на самоті. Раптом хтось торкається його плеча. Він злякано озирається, там янгол-охоронець каже хлопцю: «Знаєш що, зупини, я, мабуть, теж вийду».